З дитинства щось так їх тягнуло до, до того війська. Три місяці були в повному оточенні, скидали їм з літаків їжу, боєприпаси. Ну, дуже були там бої, знищили їм вже всю техніку, всі засоби е, зброї. В бункері вони приховувалися під покровом ночі, вони вдалося їм вийти з аеропорта. Дуже тяжко переніс Олександр, тому що всюди вони були разом, вони були як брати, як близнюки і як друзі.